Приймаю ініціативу IceBucketChallenge від Руслана Кошулинського. Кошти передаю на потреби батальйону «Січ» для боротьби з ворогом. І передаю цю ініціативу Арсенію Яценюку, Андрієві Мохникові і Ігорові Мірошниченку. Ой Боже, як добре, що в нас в Києві нема гарячої води, хоч звик холодною митися. Слава Україні!
Тепер приймаю цю ініціативу від нашого друга і товариша Руслана Кошулинського і передаю далі на великий американський континент те, що вони зробили, що ми зробили тут з паном Олегом, пану Обамі, пані Меркель і моєму куму Богдану Музичці з Канади.
Бодю з Кошового.
Всі гроші, які я передам, передаю на батальйон «Січ» для перемоги. Яка добра і тепла традиція в американського народу. <laughs>